ТЦК тепер зможуть формувати повістки, не виписуючи їх від руки, а через програмні засоби системи "Оберіг". Чи означає це, що тепер громадянам України можуть вручатися електронні повістки? Дійсно, останніми змінами до закону про мобілізацію передбачено, що повістка може формуватися через програмні засоби системи "Оберіг". Для цього просто обирається необхідне прізвище, натискається умовно одна клавіша, і текст повістки готовий. Далі вона підписується електронним цифровим підписом. Але в той же час спосіб вручення повістки залишився незмінний. Так само вона має вручатися або особисто, або поштою. В першій редакції законопроекту, який вносився Міністерством оборони до Верховної Ради, була норма, що повістки можуть вручатися через електронний кабінет військовозобов'язаного, призовника або резервіста. Проте команда "Розумної політики" і чимало інших колег-депутатів були проти цієї новели, і в фінальну версію закону вона не ввійшла. Проте необхідно мати на увазі такий нюанс, що коли повістка направляється поштою, вона вважається врученою, навіть коли ви її не взяли в руки. Цими ж змінами, останніми змінами до закону про мобілізацію передбачено, що повістка вважається врученою, коли поштар не зміг вам її вручити через те, що ви відсутні за вказаною адресою, або з інших причин, причому яких саме інших причин в законі не конкретизується. Так само команда "Розумної політики" була проти цієї норми, проте ні комітет не дослухався до нашої позиції, ні зала Верховної Ради. Отже, хоча спосіб вручення повісток залишився таким самим, або особисто, або поштою, але потрібно мати на увазі, що ви можете вважатись таким, що отримали повістку, навіть коли її не бачили.